Доброго дня. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань бюджету, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного та планування. На постійну комісію виноситься, поступив лист від фінансового відділу Кам'янської сільської ради про розгляд проекту розпорядження сільського голови. Керуючись пунктом 13.1, 13.2 рішення Кам'янської сільської ради від 19 грудня 2024 року номер 2065 про бюджет Кам'янської сільської територіальної громади на 25 рік, враховуючи розпорядження Кабінету міністрів України від 17 вересня 2025 року номер 1000-р про розподіл у 2025 році обсягу субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти та клопотання головного розпорядника коштів відділу освіти, сім'ї, молоді та спорту, культури і туризму Кам'янської сільської ради від 24 вересня 2025 року номер 01-29/453 просимо розглянути на засіданні постійної комісії сільської ради з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва питання, включені до проекту розпорядження сільського голови про внесення змін до бюджету Кам'янської сільської територіальної громади.
Алло.
На засідання комісії присутні депутати Кинів Ярослав, Мирович Віра, Матьола Ельвіра, Кузьма. Комісія правомочна. Можемо розпочинати. Хто за такий порядок денний розгляд проекту розпорядження сільського голови про внесення змін до бюджету Кам'янської сільської територіальної громади на 2025 рік, прошу проголосувати. Порядок денний затверджено. Слово має Оксана Михайлівна Сенчик.
Шановні <clears throat> члени комісії, як вже зазначала Наталія Володимирівна, значить, за розпорядженням Кабінету міністрів України від 17 вересня 2025 року номер 1000-р про розподіл у 2025 році обсягу субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти, нашим бюджетом додатково отримано кошти у розмірі 2 мільйони 850 тисяч 700 гривень. Також надійшло клопотання головного розпорядника коштів відділу освіти, сім'ї, молоді та спорту, культури і туризму Кам'янської сільської ради від 24 вересня 2025 року номер 01-29/453, яким просять внести зміни і провести перерозподіл кошторисних призначень на 2025 рік. Тому дані пропозиції було включено і підготовлено відповідний проект розпорядження сільського голови щодо внесення змін до бюджету сільської територіальної громади на 25 рік, в якому передбачається внести зміни до помісячного та річного розпису доходів загального фонду сільського бюджету на 25 рік, для чого на суму 2 мільйони 850 тисяч 700 гривень збільшити обсяг доходів за рахунок отриманих коштів субвенцій на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти І також пропонується внести зміни до помісячного та річного розпису асигнувань загального фонду сільського бюджету на 2025 рік у межах змін обсягу доходів, загального обсягу видатків та помісячного плану асигнувань за головним розпорядником коштів сільського бюджету відділ освіти, сім'ї, молоді та спорту, культури і туризму Кам'янської сільської ради. Значить, збільшується обсяг видатків на суму 2 мільйони 850 тисяч 700 гривень на здійснення доплат педагогічним працівникам, із них на оплату праці 2 мільйони 336 тисяч 638 гривень і на нарахування на заробітну плату 514 062 тисячі гривень. І також пропонується затвердити перерозподіл, а саме на суму 10 тисяч гривень зменшити асигнування на оплату послуг із перевезення твердих побутових відходів в закладах загальної середньої освіти і ці кошти 10 тисяч гривень спрямувати на видатки програми виплати одноразової грошової допомоги випускникам закладів загальної середньої освіти Кам'янської сільської територіальної громади із числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Пропонуються такі зміни.
Є у членів комісії запитання? Тоді пропоную схвалити зазначене розпорядження і винести потім на затвердження чергової сесії сільської ради. Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Зачитаю розпорядження, а потім ще раз проголосуємо. Про внесення змін до бюджету Кам'янської сільської територіальної громади на 2025 рік. Відповідно до статті 42 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Бюджетного кодексу України, указу Президента України від 24 лютого 2022 року номер 64/2022 про введення воєнного стану в Україні зі змінами, керуючись пунктом 13 рішення сесії Кам'янської сільської ради від 19 грудня 2024 року номер 2065 про бюджет Кам'янської сільської територіальної громади на 2025 рік, враховуючи розпорядження Кабінету міністрів України від 17 вересня 2025 року номер 1000-р про розподіл у 2025 році обсягу субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти та клопотання головного розпорядника коштів відділу освіти, сім'ї, молоді і спорту, культури і туризму Кам'янської сільської ради від 24 вересня 2025 року номер 01-29/453. Перше. Внести зміни до помісячного та річного розпису доходів загального фонду сільського бюджету на 2025 рік, а саме збільшити обсяг доходів сільського бюджету по загальному фонду на суму 2 мільйони 850 тисяч 700 за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти, код 410 363 00, згідно з додатком 1 до цього розпорядження. Внести зміни до помісячного та річного розпису асигнувань загального фонду сільського бюджету на 2025 рік у межах змін обсягів доходів та загального обсягу видатків За головним розпорядником коштів бюджету Кам'янської сільської ради згідно з додатком 2 до цього розпорядження фінансовому відділу сільської ради Симчик ОМ внести відповідні зміни до сільського бюджету на 2025 рік і подати їх на розгляд чергової сесії сільської ради. Контроль за виконанням цього розпорядження залишаю за собою. Хто за такий проект розпорядження, прошу проголосувати. Проект розпорядження схвалено. Вирішено рекомендувати головному сільському голові підписати і подати на затвердження сесії сільської ради. Є ще в депутатів, членів комісії якісь запитання? Тоді роботу комісії завершено. Дякую.